Усім привіт! Сьогодні у нас новенькі знижки в VARUS. Не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Погнали! На акції ось такі гарні диньки по п'ятдесят чотири дев'яносто за кілограм. Кавунчик е, сорту вогник по двадцять п'ять дев'яносто, гарні такі кавуни. На знижці ось така відбірна лохина по триста п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Прям така гарненька, справді відбірна і чиста. Креветки Норвен, сто вісімдесят грамова пачечка за сто сорок дев'ять дев'яносто, гарна ціна зараз на знижці. Ось така ікра тріски солоно-сушена, сто дев'ять дев'яносто за сто грамів. А ось такі ікорно, ікорні палички солоно-сушені по п'ятдесят п'ять дев'яносто за сто грамів. Ось корюшка в'ялена, бла-бла, фіш, дев'яносто грам, п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Крабові палички «Водний світ» по сто тридцять дев'ять дев'яносто за велику пачку. І ось такий сніжний краб по сто десять гривень за пачечку. Ціла королівська креветка по триста двадцять дев'ять гривень за кілограм. Креветка гарна, ціленька, льоду небагато. Гарна така ціна зараз. Скумбрія тихоокеанська по сто тридцять чотири гривні за кіло, а червоний окунь по двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм. Ось такі порційні шматочки тунця по чотириста гривень за кіло. Дуже гарна знижка, гарні шматочки. І оселедець свіжоморожений по сто гривень за кілограм. Майонез Гуляйполе шістдесят сім відсотків по шістдесят п'ять гривень за велику пачку. Майонез Чумак шістдесят сім відсотків по сорок одній гривні. Та Щедро по тридцять два дев'яносто за тристаграмову пачечку. Ось така грудинка делікатесна по двісті двадцять гривень за кілограм. Дуже приємна ціна і дуже непогано вона виглядає. Цікава, яка на смак. Ковбаски в нарізці брауншвейська по п'ятдесят три дев'яносто та українська п'ятдесят вісім дев'яносто. Дуже-дуже апетитні. Ковбаса українська по двісті сімдесят гривень за триста тридцятиграмову паличку. Салямі золотиста по п'ятсот дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Ковбаса київська по сто шістдесят дев'ять дев'яносто за паличку. Ось така непогана, гарні палички. Ковбаса тоскана по сто дев'ятнадцять дев'яносто за паличку.
Куряче філе копчене по двісті шістдесят п'ять гривень за кілограм. Ну, пані такі філейки по двісті п'ятдесят — триста грамів, плюс-мінус. По-домашньому козацька ковбаска по триста гривень за кілограм. Ковбаски гриль від Алан по сімдесят гривень за пачечку. І ось такі веганські сосиски по вісімдесят гривень за пачечку. Тому хто таке полюбляє, дуже гарна ціна, гарна знижечка. Сухі сніданки Несквік, велика пачка по сто двадцять гривень за кілограм. Мюслі з полуницею, батончик від Варти сім п'ятдесят. Подушечки Lion, маленька пачка шістдесят п'ять шістдесят і велика пачка сто сорок сім дев'яносто. Ось такі соуси Перчеліно по п'ятдесят чотири дев'яносто, різна гострота. Соус песто по сто вісім дев'яносто та ось такі соуси з жовтих томатів по вісімдесят одній гривні. Ну і цей соус я ще не пробувала, треба взяти скуштувати. Цікаво. Вермішель фірми Тая по сорок гривень. Ось така сметанка п'ятнадцятивідсоткова Т М глечик по тридцять п'ять дев'яносто. На знижці дитячі йогурти «Злагода» по дев'ятнадцять дев'яносто, різні смаки. Гарна така знижка. Глазуровані сирочки Богодухівський молокозавод з курагою та ваніллю по тридцять дев'ять дев'яносто за упаковку. Сир кисломолочний біо шістдесят шість дев'яносто за триста грамів. Кефір польський, так і називається. Хто пробував, напишіть, як вам. По шістдесят два дев'яносто. Ось такий густий кефір ложковий по сорок сім дев'яносто. Молоко від Молокія, дуже гарна знижка сорок один дев'яносто за пляшку. Лактонія кефірна п'ятдесят один дев'яносто без цукру зараз на знижці. Ось такі курячі котлети на знижці. І такої ж фірми нагетси по сорок сім дев'яносто. Перший раз бачу, якось не звертала на них уваги, а це вони на акції. Цікаво, масло п'ятдесят шість дев'яносто, ось таке на знижці, дуже гарна знижка така. Насіння Сан Санич, велика пачка два ікс ель, п'ятдесят одна гривня. Сухарики ось такі грінки по двадцять чотири дев'яносто, різні смаки. Ось такі грінки є також на знижці двадцять вісім дев'яносто. Цікаві такі пачки. Попкорнчики на акції, різні смаки з сиром, з карамелью.
по чотирнадцять сімдесят. Чіпси Чіпстерс з крабом, зеленню і з паприкою по тридцять шість дев'яносто. Зараз гарна знижка, сорок один п'ятдесят ось такі лейс з паприкою. шістдесятиграмові лейси по тридцять один дев'яносто, тридцять вісім дев'яносто. В общем, є трошки чіпсів на знижечках. Ось такі сирочки від Мілки двадцять шість дев'яносто. Ось такі Делісімо, цікавий якийсь, двадцять п'ять п'ятдесят і Орео двадцять дев'ять дев'яносто. Макарунс по дванадцять тридцять за штуку. Ось такі заварні тістечка зі звареним згущеним молоком по дев'яносто сім дев'яносто і з сирковим кремом дев'яносто сім дев'яносто. Горішки сімдесят п'ять п'ятдесят за упаковочку дванадцять штучок зі згущенкою. Торт медовик дев'яносто дев'ять дев'яносто. Наполеон дев'яносто чотири дев'яносто за чотириста грамів. Отакий тортик по дев'яносто дев'ять дев'яносто за чотириста грамовий шматочок. Ось такі наполеончики з полуницею двісті грамовий сорок дев'ять дев'яносто і наполеон з чорною смородиною сорок чотири дев'яносто. Наполеони в VARUS, кстати, дуже смачні, мені подобаються всі. Цукерки трюфель від А В К по двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Непогана ціна, гарна економія. Золота лілія по двісті сім гривень. Теж непогана така ціна на цукерки. Велика мілка сто вісімдесят чотири гривні. І ось такі Рітер Спорт триста двадцять дев'ять дев'яносто за упаковку. Зефір Жако сто п'ятдесят сім гривень за кілограм зараз на акції. Ось така шоколадна паста сімдесят шість дев'яносто. Дуже смачна. Желейні черв'ячки п'ятдесят одна гривня за велику пачку. Ось такі ягідки по сорок три дев'яносто. Соки Каприсон дев'ятнадцять дев'яносто. Сок Річ літровий по шістдесят дев'ять двадцять. Ось такі гелі для прання по триста сорок чотири дев'яносто в асортименті. Гарна така знижка, мінус сто сорок вісім гривень на них. Савекс по триста гривень. Також гарна акція на всі варіанти. Чоколіно по п'ятсот дев'ять гривень. І ось такий Грюнвальд по сто шістдесят п'ять гривень.
Ополіскувачі для білизни Сілан по гарним цінам. Всі на знижечках. Коколіно сто двадцять вісім п'ятдесят, ось такий парфумований, великий Коколіно сто шістдесят дев'яносто звичайний ополіскувач. Багато знижок зараз на битову хімію. Філе скумбрії по сто дев'ятнадцять дев'яносто за триста грамову баночку. Ось такі шпротики по шістдесят дев'ять дев'яносто зараз на акції. І ось такі по дев'яносто чотири дев'яносто. Печінка тріски по сто чотири дев'яносто. Ось така Origin. І по сто шість дев'яносто. Ось така ісландська. Тунець у власному соку по дев'яносто дев'ять дев'яносто і кавунчики звичайні вже у варту по вісімнадцять гривень за кілограм.